Доброго дня, любі дітки і батьки! Сьогодні ми розпочинаємо нову тему. Називається тема «Ліс». Всі ви, мабуть, неодноразово були в лісі і знаєте, що це таке. І ми візьмемо книгу для батьків і відкриємо на сторіночках тридцять шість і тридцять сім. І розглянемо. Ліс називають, ось тут ми бачимо картинки з зображенням лісу. Ліс називають легенями планети, бо у лісі росте дуже багато рослин, які наповнюють повітря киснем. У лісі живе багато тварин, птахів, комах, багато різних рослин росте. І ось тут зображено ліс у різні пори року. Також тут зображено, що є у лісі на землі, що є під землею, що є вгорі, в небі, в лісі. Ось тут ви уважно на сторіночці тридцять шість, мами нехай почитають уважно завдання і разом з мамами виконайте завдання. А ми давайте трішки розглянемо, що ж відбувається в лісі у різні пори року. Ось, наприклад, це ліс у нас навесні. Це весна в лісі. Подивіться уважно, які тут рослинки в лісі ростуть весною, які є тваринки, хто є під землею. Так само розгляньте, що влітку змінюється в лісі, що осінню і що взимку. Ось, наприклад, грибочки в лісі виростають коли? Так, вірно, восени, осінню виростають грибочки в лісі. І ось Добрик і Веселинка збирають грибочки. А влітку в лісі чого багато? Так, квіточок, ягідки є влітку в лісі. Навесні у лісі все також оживає, прокидаються тваринки від зимового сну. А взимку в лісі, взимку в лісі ось бурхливе життя під землею. Тут ми бачимо і кого? Так, хом'ячка і мишку в нірці. Вони взимку лише під землею живуть і не виходять на вулицю, на повітря, бо там все замерзла земля, крилася снігом, тому вони проводять всю зиму під землею. А навесні, влітку і восени вони ще можуть і вилазити з нірок, і бігати по землі. Також подивимося, що відбувається в нас в небі. Навесні пташки прилітають із теплих країв, а восени вони навпаки відлітають у теплі краї.
Ліс потрібно берегти, у лісі потрібно себе гарно поводити, не насмічувати, не зрубувати дерев, не ламати гілочки в кущиках. Вести себе потрібно в лісі гарно, дотримуватися правил поводження в лісі. Про це вам більше розкажуть мами, тата, почитавши ось ці завдання. А сьогодні ми попрацюємо із карткою сімдесят вісім. Подивіться уважно і назвіть, що ви тут бачите. Що це таке? Так, ялинка – це кущики і камінчики. Всі ці предмети ми можемо побачити у лісі. І сьогодні буде дуже цікаве завдання. Вам необхідно буде взяти фломастери чи олівчики і виконувати завдання за вказівками. Вам допоможуть у цьому мами або тата. Мама чи тато буде вам говорити, що вам необхідно намалювати, а ви будете малювати. Ось вам необхідно буде посередині над ялинкою намалювати сонечко. Посерединці ось тут над ялинкою намалювати сонечко. Якого кольору буде сонечко? Так, вірно, жовтого. Ось ви візьмете жовтий фломастер чи олівчик і посерединці над ялинкою необхідно намалювати сонечко. Потім вам потрібно буде праворуч. Це ось ви подивитесь, де у вас права рука, а правою рукою ви малюєте, пишете, їсте. В основному ми більше працюємо правою рукою. Визначите, де у вас права рука. І от справа від сонечка намалювати хмаринку. Хмаринка якого буде кольору? Так, блакитна чи синя. Ось ви знайдете синій чи блакитний олівчик чи фломастер і справа від сонечка вгорі намалюєте хмаринку. А з хмаринки у вас буде капати три краплиночки. У вас буде намальована справа від сонечка хмаринка, з якої капає три краплинки. Потім вам необхідно буде під кущиками намалювати два грибочка. Ви знаходите кущики і необхідно під внизу, під, під кущиками намалювати два грибочки.
А біля камінчиків, поруч із камінчиками намалювати їжачка. Ось у нас камінчики, і от поруч біля камінчиків намалюйте їжачка. Ось таке цікаве, таке важке сьогодні завдання вам буде. Необхідно вам за вказівками все уважно намалювати, слухати уважно, де що потрібно буде намалювати, і намалювати. Знімайте відео, як ви будете малювати, або ж фотографуйте вже готовий малюночок. Розкажіть, де ви що намалювали. От, знімайте відео і розказуйте, де що ви малювали. Ось таке цікаве, цікаве завдання сьогодні. Ви попросіть маму чи тата допомогти, так щоб мама чи тато вам говорили, де що потрібно малювати, а ви будете малювати. Бажаю успіхів у виконанні завдання. Надсилайте нам відео чи фото. До побачення, до нових зустрічей!